Абсолютно вертикально. Що тут сталося?
What happened here?
Та з холєри я маю знати, але це не збій, вони вбили друг друга по черзі.
It wasn't accidental. They killed themselves in shifts. And then there's this.
А ще це. Жертва – це спокута.
Sacrifice is redemption.
The minute someone mentions sacrifice or redemption, I call cult.
Коли хтось скаже про жертву та каяття, це культ. Привіт, нацист! Я так скучив. Що там, книгу дописав?
What chapter are you on?
Та ніфіга, до крапки далеко.
Doesn't really work like that. It's interesting.
Це цікаво, хоча тобі насрати.
Even you'd find it interesting. I'm trying to break out of the theoretical side of life.
Моя книга – це лише теорія, не практика. Та не жванди, ти шариш, того й прийшла.
We are desperate for your insight.
Всі хочуть переконатися в тому, що це не культ.
Everyone wants reassurance that this is not a mispattern. Kids are totally isolated.
Вони наче хижаки, ізолюють дітей, а потім нападають.
They're all predators just waiting for them.
Ти що, не балакаєш з незнайомцями?
Don't talk to strangers.
Це простий розіграш.
What's the initial draw?
Ти ще сі маєш побачити моїх коріфанів.
You should come meet my group. We need people like you.
Нам потрібна така, як ти.
Simple answers to the big questions.
Проста відповідь на складне питання.
I want you to meet Hilma.
Я покажу тобі Мотрю. Він про вас мені стільки напотякав.
Martin's told me so many great things about you. Oh, so happy to welcome you here.
Ох ти ж кучерява. Вітаю тебе у сім'ї. Це приємний сюрприз.
This is a nice surprise.
Я приїхала тому, що сумувала, а він думає лише про себе.
I came to Berlin to see him. It's always something ever about him.
Я почую кожного.
I see you. I can feel your pain.
Я відчуваю твою біль.
Why didn't you wake me up when you went out last night?
Тобі не цікаво, де я була усю ніч.
You're sixteen, you're responsible.
Ти доросла. Ти кажеш, будь обережна, а сам ходиш на блядки.
You keep telling me to be careful and then you just go out. You ruined our lives by coming here.
Дарма я сюди приїхала.
Your mom asked me to leave.
Це твоя мати мене покинула.
Where do you think you're going?
Something wrong?
Насер, матер, що це сталося?
My dad, he lied to me.
Мій тато, він мені збрехав. Не треба прив'язуватись до своїх батьків.
Untangle yourself from your parents. The sooner you stop relying on them, the more powerful you will be.
Чим швидше з'їдеш від них, тим більше буде свободи. Звільнися та почни все спочатку.
Purify and start again.
Я почую тебе. Я бачу твою біль. Eric Bana. Бен, твоя донька, вона зникла. Я відчуваю твою біль. Ти дуже особлива. Я відчуваю твою біль. Ану глянь, це що? Дайте поспати.
Purify and start again.
Звільнися та почни все спочатку. Марусю викрали.
You have no idea how to reconnect with your daughter.
Ти навіть не знаєш свою доньку.
Purify and start again.
Звільнися та почни спочатку. Де вона? Жертва. Принести у жертву. Переклав як зміг, озвучив як зміг, а міг би і краще.